Казка "Дюймовочка". Жила колись жінка, яка не мала дітей. Одного разу чаклунка дала їй чарівне зернятко. З нього виросла квітка, усередині якої сиділа дівчинка на зріст не більше дюйма. Тому її назвали Дюймовочкою. Якось уночі в кімнату до Дюймовочки пробралася величезна бридка жаба. "От і дружина для мого синочка", сказала жаба, вхопила горіхову шкаралупу, у якій спала дівчинка, і вистрибнула крізь вікно. Там протікала річка. У баговинні біля берега й жила жаба із сином. Жаба поставила шкаралупу з Дюймовочкою на лист латаття і пострибала за сином. Коли дівчинка прокинулася й побачила, де опинилася, вона гірко заплакала. Їй зовсім не хотілося жити у бридкої жаби. Рибки, які плавали під водою, пожаліли бідолаху і перегризли стеблину, на якій тримався лист латаття. Лист із дівчинкою поплив за течією. Поблизу пролітав хрущ. Він побачив дівчинку, схопив її і відніс на дерево. Там їх зустріли інші хрущі. У неї лише дві ніжки. Як жалюгідно, як негарно, дзищали вони. Тоді хрущ посадив дівчинку на ромашку й полетів. Усе літо прожила Дюймовочка в лісі, харчуючись квітковим пилком. А восени її прихистила у своїй норі польова миша. Незабаром у гості до миші прийшов кріт. Він прорив під землею хід від свого житла до дверей польової миші та дозволив їй і дівчинці гуляти цією галереєю. Кріт тільки попередив, щоб вони не лякалися мертвої ластівки, яка лежала там. Бідна пташка, мабуть, померла від холоду. Дюймовочка нахилилася до ластівки й почула, що її серце б'ється.
Тоді дівчинка почала відвідувати пташку й вилікувала її. Коли настала весна, ластівка попрощалася з Дюймовочкою і полетіла. Улітку тобі доведеться готувати собі придане, незабаром сказала дівчинці польова миша. З'ясувалося, що кріт посватав її. Восени все придане було готове. Але Дюймовочка не хотіла виходити заміж за нудного крота. Вона мала назавжди попрощатися із сонцем. Дівчинка вийшла поглянути на сонце востаннє і побачила ластівку. Я відлітаю у вирій, сказала пташка. Летімо зі мною. Дюймовочка сіла пташці на спину, і ластівка полетіла над землею. Аж ось і теплі краї. На березі прекрасного озера стояв старовинний мармуровий палац. Під покрівлею ліпилися ластівчині гнізда. Ось мій дім, сказала пташка. А ти убери собі внизу найкрасивішу квітку. Житимеш у ній. Ластівка спустилася і посадила дівчину на одну з квіток. Але що за диво? У квітковій чашечці сидів маленький крилатий чоловічок. Це був король ельфів. Ельф зняв свою корону, надів її Дюймовочці на голову і запитав, чи хоче вона бути його дружиною. І дівчина погодилася. Тоді з кожної квітки вилетіли ельфи. Вони прикріпили до спинки дівчинки маленькі крильця. І тепер вона теж могла літати з квітки на квітку. А ластівка сиділа у гніздечку і співала їм так добре, як тільки вміла. Кінець казки.